Перед нами сорт актинідії Кенс Ред. Сьогодні в нас двадцяте серпня, місто Тернопіль, захід України. Плоди вже набрали своєї геометричного розміру, такі, як вони мають бути, хіба ще при розм'якченні чуть-чуть надуються. А зараз іде процес дозрівання, тобто набирання цукрів, набирання амінокислот. Цей сорт червоном'ясий, ягода червона зовні і м'якоть також червона. Сорт дуже смачний, відноситься до середньопізних сортів. Кущові вже більше десяти років.